Добрий день, everybody! Ви на GECID крапка com. Повертаємося до тесту ретро-заліза, часом такого вигідного та доступного. У цьому відео протестуємо одного з народних улюбленців для оживлення платформи L G A одинадцять п'ятдесят, восьмипотоковий Xeon E три дванадцять сорок V три. Як завжди, досліджуватимемо комплексно. У першій частині порівняємо Xeon з чотирьохядерним Core i п'ять сорок чотири шістдесят та i п'ять сорок шість дев'яносто K у важких синтетичних та ігрових бенчмарках, а у другій оцінимо героя у десяти живих іграх. Сідайте зручніше і приємного перегляду або прослуховування. Отже, чим хороший Xeon для платформи L G A одинадцять п'ятдесят? Так, тим, що їх не потрібно фізично допилювати надфілем чи прошивати модернізований BIOS у материнську плату. Просто береш Xeon під сокет одинадцять п'ятдесят, ставиш роз'єм плати і все працює. Майже на всіх платах. Ось, наприклад, наша тестова підтримує величезний перелік Xeonів. Можна також перевірити, що сумісне з вашою материнкою, та виловити доступний та досить потужний процесор. Часто ці сі пі ю розпродають після роботи в серверах на бе ве ринок за приємними цінами. Для прикладу, навіть у нашому роздрібі є аналоги ай сім сорок сім сімдесят, дешевше десь на тисячу з лишком гривень. А це майже на третину. І відрізняється такий Xeon, по суті, лише відсутністю відеоядра, а у вибраного ще й на сто мегагерц частоти нижче. Решта ж однакова: чотири ядра, вісім потоків, вісім мегабайт кеша ель три, тепловий пакет в тому ж діапазоні. Коротше, бери не хочу. Крім того, варіантів Xeon багато. Є низьковольтні ельки з малими частотами та ті ді пі, є аналоги ай п'ять без гіпертрейдинг і навіть двох'ядерні чотирьохпотокові, якщо замовляти безпосередньо у китайців з Алі. Але тут завжди можна отримати кота в мішку. Тому ми працюємо із Teraflops крапка com крапка ua. У цьому магазині залізо протестоване і продається з гарантією. На такі процесори дається цілий рік. Крім того, є нові комплектуючі та послуга Trade-in. Здаєте старе та отримуєте знижку на обновку. Переходьте за посиланням в описі, точно знайдете щось цікаве. Перший опонент Core i п'ять сорок чотири шістдесят. Можна сказати, це базовий чотирьохядерник, найдешевший у цьому тесті. Працює в діапазоні частот три і два — три і чотири гігагерца, має шість мегабайт кешу третього рівня та майже аналогічний Xeon тепловий пакет. Він трохи дешевший за серверний сі пі ю. Другий супротивник Core i п'ять сорок шість дев'яносто K. Такі ж чотири ядра у чотири потоки, тільки на більш високих частотах. У нас буде два сценарії – стоковий рівень та розгін до чотирьох цілих шести десятих гігагерца. Натомість Xeon за майже ті ж самі гроші пропонує чотири додаткові потоки. Скоро дізнаємося, що це дає і наскільки прискорює систему. До речі, про неї.
Процесори встановлювалися на материнську плату ASRock зет дев'яносто сім Extreme шість. Ми її тестували ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Живлення сі пі ю дванадцятифазне і хороші можливості для розгону камінців. Охолодженням процесорів займалася ес ар о Be Quiet Pure Loop два еф ікс триста шістдесят міліметрів. Найкрутіше в ній шим регулювання помпи, а значить, водянка повністю налаштовується у плані співвідношення рівня ефективності та тиші. Оперативної пам'яті зарядили шістнадцять гігабайт двома планками G-Skill Trident X ді ді ар три дві тисячі чотириста. Разом із стоковими процесорами вона працювала на частоті тисяча шістсот мегагерц, а з розігнаним сорок шість дев'яносто K на номінальній. Як і належить, у тесті процесорів відеокарта має бути богинею, щоб сі пі ю ніщо не обмежувало. Asus TUF Gaming GeForce ар ті екс тридцять дев'яносто Ti о сі Edition з двадцятьма чотирма гігабайтами пам'яті саме вона. Тягне ігри навіть на вісім ка телевізорів ейч ді ар, охолоджується трьома довговічними вентиляторами Axial Tech, а в підсистемі живлення має надійні компоненти TUF. Дискову підсистему зібрали з Kingston кей сі шістсот на п'ятсот дванадцять гігабайт для операційної системи та програм, а також Kingston ей чотириста на дев'ятсот шістдесят гігабайт для ігор. Обидва накопичувачі мають інтерфейс сата три нуль, показник ті бі дабл ю триста терабайт і швидкості читання запису трохи вище п'ятисот мегабайт на секунду. Забезпечив енергію систему Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят. Це, друзі, як Apple у світі блоків живлення. Модульний, тому зручний у складанні, повністю безшумний до навантаження у триста сорок ват. У нашому випадку ще й максимально ефективний, при навантаженні п'ятдесят відсотків дає ка ка де дев'яносто два відсотка. Ну і останній важливий компонент – корпус Cougar ем ікс шістсот шістдесят Mesh ар джі бі формату Mid Tower. Він додатково охолоджував компоненти трьома фірмовими вентиляторами ві кей сто двадцять з підсвічуванням та функцією регулювання швидкості за допомогою пі дабл ю ем. Також нагадуємо, що ми не втрачали еф пі ес через процес запису геймплеїв, тому що цим займався окремий П К із картою захоплення AverMedia Live Gamer чотири ка. Перед початком порівняємо температури учасників в однакових умовах. При одночасному запуску двох стрес-тестів на відеокарту та сі пі ю, Xeon E три дванадцять сорок v три прогрівався максимум до п'ятдесяти чотирьох градусів, споживаючи шістдесят ват. У свою чергу ай п'ять сорок шість дев'яносто K у стоку показував п'ятдесят три градуси та п'ятдесят один ват, а у розгоні шістдесят два та дев'яносто один відповідно. Хороші показники, які в реальних іграх будуть помітно нижчими, в чому ми переконаємося трішки пізніше. А тепер до синтетики.
Ми вже зібрали багато даних, тому в Cinebench R двадцять три маємо можливість порівняти, як Xeon E три дванадцять сорок V три виглядає на тлі більш сучасних аналогів. Наприклад, можна розраховувати, що в деяких застосунках він покаже себе приблизно на рівні Core i три дев'ять сто F та Ryzen три три двісті G, а іноді й краще, залежно від сценарію використання. Далі переходимо вже безпосередньо до героїв порівняння. три D Mark Time Spy дозволив розігнаному чотирьохядернику сорок шість дев'яносто K трохи обігнати восьмипотоковий Xeon на два відсотки за показником C P U Score, а по фінальному балу вийшли помітніші сім відсотків. Знову повертаємось до Cinebench R двадцять три. Ще раз лідер сорок шість дев'яносто K з піднятими частотами та швидшою пам'яттю. В однопотоковому навантаженні він на двадцять шість відсотків обійшов Xeon, що дозволило нівелювати перевагу чотирьох віртуальних потоків у багатоядерному навантаженні. Натомість серверний C P U виглядає краще на тлі сорок чотири шістдесят, на п'ять відсотків при навантаженні на одне ядро і аж на сорок два відсотки, коли на всі. У комплексному тесті пі сі Mark десять Xeon впевнено обходить лише сорок чотири шістдесят на шість-п'ятнадцять відсотків. Ще є невелика перевага над стоковим сорок шість дев'яносто K у районі двох-чотирьох відсотків за трьома з чотирьох тестів. Але після розгону Core i п'ять і це вивітрюється, переходячи у відставання на одинадцять-п'ятнадцять відсотків. Якщо вивести середній відсоток за всіма синтетичними тестами і взяти сорок чотири шістдесят за сто відсотків результат, виходить наступна градація. Поки що лідер Core i п'ять сорок шість дев'яносто K у розгоні. Він на тридцять чотири відсотки обходить молодшого чотирьохядерника і на десять відсотків восьмипотоковий Xeon. Хоча і серверний процесор можна трохи розігнати по шині, що дасть близько п'яти відсотків, та пам'ять підкинути трохи вище за стокові тисячу шістсот, якщо материнка дозволить. І між ними приблизно вийде паритет. Далі переходимо до ігрових бенчмарків у роздільній здатності Full H D. Assassin's Creed Valhalla випробовувала процесори з налаштуваннями Ultra High в A P I D X дванадцять. Перевага чотирьох віртуальних потоків Xeon найбільш очевидна у порівнянні зі стоковим сорок шість дев'яносто K. У серверного процесора дуже рідкісні події краще аж на сорок шість відсотків, що обіцяє більш плавний та стабільний відеоряд. А ще він швидше та без заминок підвантажує ігрові асети. Після розгону ядер та пам'яті за цифрами першість переходить до ай п'ять, начебто Xeon відстає на двадцять-двадцять шість відсотків за середньою частотою та рідкісними подіями. Але ай п'ять все одно не може швидко вантажити дані, іноді створює затори, яких можна позбавитись тільки обмеженням максимальної частоти кадрів.
Кіберпанк двадцять сімдесят сім налаштовували на ультраграфіку без трасування променів. Тут уже ніхто не може тягатися з Xeon за стабільністю відеоряду. На великих відкритих просторах він просідає помітно менше, ніж розігнаний ай п'ять, різниця тридцять три відсотки. Ну а стокові чотирьохядерники так взагалі мало не вдвічі гірші за цим показником. Far Cry шість продовжує переможну ходу Xeon з ультраграфікою і без трасування променів. Нехай у розігнаного ай п'ять середня частота на двадцять два відсотки вище, зате дуже рідкісні події на сімдесят один відсоток нижче. Вісім потоків знову дають аналогу ай сім найстабільніший і найплавніший відеоряд. Forza Horizon п'ять із графікою Extreme розклад сил не змінює. Знову бачимо чіткий розподіл місць. Xeon обганяє найслабшого ай п'ять на тридцять вісім вісімдесят два відсотка, а розігнаного на двадцять чотири двадцять вісім відсотків за рідкісними та дуже рідкісними подіями. А ще це єдиний сі пі ю, у якого немає дрібних посмикувань. Ну і кульмінація битви у Total War Saga Troy з налаштуваннями Ultra. Розігнаний i п'ять сорок шість дев'яносто K показує хорошу середню частоту, так сказати, заповітні шістдесят еф пі ес з копійками. Але з навантаженням у важких сценах Xeon справляється на шістдесят-шістдесят два відсотка краще. Отже, що показує порівняння в ігрових бенчмарках? Навіть у стоковому стані та з оперативною пам'яттю на частоті тисяча шістсот мегагерц Xeon видає більш стабільний відеоряд. Він рідше і менше просідає, що прямо впливає на задоволення від гри. Крім того, додаткові потоки подекуди позбавляють ігролад від дрібних посмикувань і тривалого підвантаження даних. У середньому Xeon обійшов сорок чотири шістдесят на тридцять один вісімдесят два відсотка, сорок шість дев'яносто K на сімнадцять сімдесят дев'ять відсотків, а розігнаного ай п'ять на одинадцять тридцять вісім відсотків за рідкісними та дуже рідкісними подіями. Ну а тепер, друзі, ще один цікавий блок тестів. Граємо на зазначених процесорах і ділимося враженнями. Оскільки дешеві материнки без можливості розгону під цю платформу найпопулярніші, i п'ять сорок шість дев'яносто K працює на стокових частотах, що на сто мегагерц вище, ніж у Xeon. У свою чергу у серверного сі пі ю на чотири віртуальні потоки більше, нагадуємо. Подивимося, як це покращить геймплей. В Apex Legends потрапили на карту Kings Canyon з максимальними налаштуваннями графіки. Обидва процесори забезпечують комфортний ігролад з середньою частотою за сто еф пі ес. Якщо вже чіплятися до дрібниць, то з ай п'ять іноді можна побачити легенькі посмикування, а з Xeon вони, якщо й трапляються, то дуже рідко. У Battlefield двадцять сорок два граємо в улюбленому режимі Conquest на сто двадцять вісім гравців з ультраграфікою. Лише шкода, що не вдалося потрапити на однакові карти, тому порівняння відносне. Тож Core i п'ять такі параметри не витягує. Для чотирьох ядер у чотири потоки краще виставити середнє або навіть низькі налаштування. У свою чергу чотири ядра у вісім потоків Xeon почувають себе досить непогано. Call of Duty Warzone із максимальною графікою знову підводить нас своїми оновленнями. Xeon тестували саме після одного з них, що трохи змінило карту, тому порівняння може бути трішки неточним. Це такий собі дисклеймер. У будь-якому випадку на обох процесорах відчувається брак плавності через невеликі посмикування. Тут технологія Hyperthreading серверного сі пі ю ролі не зіграла. Dota два працює з графікою Very High. Ця гра також нагадує, що в порівнянні з живими онлайн-іграми складно підібрати однакові сцени. Обидва процесори на початку матчу можуть злегка підгальмовувати, наприклад, при першому використанні здібностей. Але потім всі проблеми зникають. Грається однаково комфортно, без помітних перекосів у чийсь бік. Епічні налаштування графіки у Fortnite вибрали при ді ікс дванадцять. Відчуття від геймплею плюс-мінус однакові, приємні. У середньому на лічильнику одна й та сама частота і підгальмовування в тих самих місцях.
Grand Theft Auto п'ять зустрічає максимальною картинкою. Обидва процесори готують у середньому шістдесят п'ять кадрів на секунду і створюють приємний геймплей із слухняним керуванням. Звичайно, планка за шістдесят не залізобетонна, обидва під неї пірнають. І що дивно, іноді Core i п'ять пірнає трохи на меншу глибину, ніж Xeon. Ідемо далі. Сьома гра мультиплеєр Halo Infinite з ультраналаштуванням графіки. Якщо вимкнути моніторинг, то враження дуже схожі. Прибрати оці підписи і протасувати не розберешся хто де. Але з моніторингом все ж таки видно, що Xeon менше просаджується на показниках один відсоток і нуль цілих одна десята відсотка low. У пабг процесорам дісталися різні карти, тому порівняння відносне. Хоча, якщо щось очевидне станеться, ми це обов'язково зафіксуємо і вам скажемо. Так ось, нічого такого не знайшлося. Обидва сі пі ю в середньому тримали лічильник на позначці вище сотні і постійно посмикувалися. У симуляторі Дикого Заходу скакали з ультраграфікою. R D R два з радістю сприймає вдвічі більше потоків, нехай половина з них і віртуальна. Xeon у середньому готував шістдесят вісім еф пі ес з просіданнями до сорока. У той же час у i п'ять сорок шість дев'яносто K вийшло лише сорок дев'ять, з дуже рідкісними подіями двадцять дев'ять. Все це супроводжувалося підтупами та просіданнями в певних частинах міста. Але якщо до них заїжджати тільки щоб продати впольоване та у ванні поніжитися, то і за i п'ять грати цілком норм. І завершує хіт парад Tom Clancy's Rainbow Six Siege з повним рендером та графікою на ультра. Тут обидва камінці молодці. Середня частота з легкістю перевалює за двісті, а нуль цілих один відсоток low за сотню. Можна там зібрати крихти даних і зліпити з них різницю, але без моніторингу ви її все одно не відчуєте. Ну що ж, вердикт очевидний: Xeon – вогонь, особливо на поточному БВ ринку. По суті, за ціною чотирьох'ядерного чотирьохпотокового Core i п'ять можна отримати чотирьох'ядерний восьмипотоковий Core i сім, тільки без вбудованого відеоядра. Часто різниця у ціні між ними сто-двісті гривень, а ігри йдуть плавніше та стабільніше. У деяких випадках ще й графіку можна вибрати кращу, якщо відеокарта дозволяє.
Ще один плюс Xeon для платформи L G A одинадцять п'ятдесят у тому, що з більшістю материнських плат вони заводяться без танців з бубном. Просто поставив у слот і користуєшся. Хоча ми все ж таки рекомендуємо перевірити сумісність вашої плати на офсайті і прошити актуальну версію BIOS. Щодо Xeon E три дванадцять сорок V три, то він дозволяє за недорого суттєво прокачати систему з процами початкового рівня або помітно покращити плавність картинки у порівнянні з ай п'ять. Головне не загубитися у різноманітті і випадково не взяти Xeon без багатопотоку або низьковольтну модель з буквою L. Такі варіанти хороші тільки коли навмисно хочете заощадити. Якщо відео сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь та діліться своїм досвідом вибору Б В процесорів. Чи стикалися з Xeon і чи задоволені своїм вибором? Також обов'язково включайте дзвоник, ми вже готуємо порівняння з ай сім сорок сім сімдесят K. Розженемо його і подивимося, який максимум можна вичавити з платформи L G A одинадцять п'ятдесят. Всім миру та добра! Все буде Україна!